Нема нічого, одні руїни. Прямо в окоп прилетіло. Чотири трьохсотих, і це борщ був 200-й. Це я один остався.
Стояли біля подвала, і за 4 метри від нас просто 120-ка застряла і розірвалася. Тут вже все починаєш вірити, <laughs> чи то в Бога, чи то в буде.
Папа, коли приїдеш, коли приїдеш? Скажи командиру, нехай відпустить.
Важко, коли ти приходиш, а в тебе син спрашує, типу, папа, ти вернешся, не хочеш тебе відпускати, за тебе боюсь. Ну, ти просто стоїш біля дитини, плачеш разом з дитиною. Не зациклюватись на чомусь, що там, блін, а я йду, мене тут зривається, у мене там вдома жінка, у мене там вдома діти, мене хтось там очікує. Ні, чисто розвернувся і пішов.
Думав, яка війна, які окопи? А воно, бач, як вийшло. Обстановка зараз хуже, бо дрони літають скидами. Тоді трохи проще було, можна було в погрібі сховатися. А зараз вже і нема де кого ховатися. Нема нічого, одні руїни. Все зрівняли.
Ага.
Ну, касетка летить. Рабам-бам-бам-бам-бам.
Даже тут квітки стараються рости. В час, коли втихають дрон, починає просто працювати артилерія. Тобто, якщо та й хлопці раніше, ну, тобто, по спілкуванню з хлопцями могли більш-менш спокійніше зайти, вийти, і було пару висящих, смотрящих дронів, то зараз просто літають вже со скидами. Тобто ти рухаєшся, тебе січуть со скидами. Якщо ти рухаєшся в час, коли нема дронів, тоді, значить, працює артилерія. Тобто виходи кожного разу для хлопців стаються важче і важче. І евакуація, і все остальне происходить, це теж, типу, не особо. Бо спрашують по Черненьки, скільки ти їх там чуєш, то бувають такі моменти, що ти просто їх посчитати не можеш.
Ну да.
Бувають такі моменти, що коли у них от як якийсь перехресток зі світлофором в Києві, в час пік, що просто жужжання стоїть і все.
Непонятно, хто там літає. Чи наші, чи їхні.
Починає час Зміни, тобто днівні, ночні, що вони там міняються. Буває доходить до того, що просто так як ми стояли на посту Скрипка перед, ну, останній крайній пост між підарами і нами, то там доходило до того, що ти просто сидиш як вулик, їх посчитати, ну, просто нема змоги. Там просто голова починає боліти від того, що жужжання.
Да, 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 сутками жужжить.
Вони просто курсирують тут, грубо говоря, перевалочний пункт їхній. Що прилетів, пожужжав, якщо довго жужжить над тобою, значить жди. Якщо пролетів, то добре, можеш видихнути.
Якби ще не ці дрони, то ще можна там воювати. Що так тяжко, що так тяжко. Зайти і вийти.
Потрібно дочекатися моменту, не тормозити, не тупити. Якщо ти взяв людей, то по максимуму їх настраювати і по максимуму йти. Йти на характері. Тобто не боятися жужжання,
Дистанцію соблюдати.
Менше тормозіння.
Дистанцію соблюдати По-любому.
Чим більше ти затормозишся, тим більше вірогідність того, що може щось статися. Ти відключаєш повністю всі органи розуміння, поняття, в тебе є радіостанція, по якій тебе ведуть. І от точка. Бачу ціль, не бачу препятствий. Стаєш просто холодний і поняття, що тобі треба йти, і все. Тобто ти прийшов на точку, там вже можеш собі включити якесь чувство, ох, ніхрена собі, там летіло, жужжало, чи там десь їбало, ще щось. <clears throat> А в дорозі цього не робити. Тобто гупнуло, не звертати увагу, нічого, просто тримати умовний типу, контакт мовний, щоб ти чув, що ззаді тебе є, і йти далі. Тобто нема, ну, не зациклюватись на чомусь, що там, блін, а я йду, мене тут зривається, в мене там вдома жінка, в мене там вдома діти, мене хтось там очікує. Ні, чисто розвернувся і пішов. Так набагато краще йти, набагато спокійніше. І мені здається, це більше результату приносить, чим йти і боятися. Думки відключив, слухай, що тобі кажуть, вліво, вправо, взад, вперед, зупинись, стань, заховайся. Типа. Це був крайній вихід оцей, як виходили. Я і виходив з хлопцями-штурмовиками, і вони трошки підоставали. От був перший прильот трошки далі, і другий прильот мені треба було їх підтягнути, я розвернувся, підчекав їх. Ну, там долі секунд, виходить. І коли почав рухатися, просто десь одновременно разом зі мною, там, ну, там вирва була, виходить, під розрива. Воно в сірому не особо їх видно. Ну, так повезло, що тут нога одновременно подкашується, і тут одновременно прильот, воно просто рядом падає. Ну, то есть, особо сам понять нічого не зміг, воно трошки в ухах подзвонило, там земельку трохи на лице кинуло. Піднявся далі йшов. Командир, ну, вже як почав трохи радіостанцію чути, цей дзвін трохи в ухах прийшов. Командир підрозділу запитав, чи все хорошо, я кажу, да зараз, да зараз, не цепляйся, і пішли далі. <laughs> Ну, в принципі, нічого такого не було. Ну, це воно так, буденність тут вже відбувається. Воно хоч тут недовго, але воно, привикши до цього всього, воно стає буденністю для тебе. Так виходили на командирів підрозділів про спілкування там на одному із посту. Стояли біля підвала і за 4 метри від нас просто 120-ка застряла і не розірвалася. Хлопці перехрестилися і спустилися обратно в підвал, від гріха подальше.
А є таке поняття, там, фартовий, не фартовий, я не знаю.
Хто його знає, чи воно є, чи його немає.
Да.
Ну, просто десь відвертає. Тобто, коли те розуміння є, що воно десь прилітає, воно просто відвертає, а там вже запитує, ти віриш. Ти вже все починаєш вірити, <laughs> чи то в Бога, чи то буде.
Ні, ну і постійно молися Богу.
Як заступили ми якось, Борщ покойний, Саєнко, ну, звісно, він 300-й. Це нас було шестеро. Ми заступили ночі, почали там копати, маскировку робити. Я почав там з краю копати, пацани ще з мене прикалувалися. На що там копаєш? Ну, кажу, буде запасна позиція. І тут 5, 5:20, по-моєму, утра прямо в окоп прилетіло. Чотири трьохсотих, і це Борщ був 200-й. Це я один остався.
Штурмувати, ну, на мою думку, взагалі, типу, чисто вже по навчаннях, по всьому, типу, штурм трошки проще. Да, йдуть втрати, але йдуть втрати перших одиниць, тому що штурм происходить неочікувано. Вони цього не очікують, хлопці заходять, вони штурмують, ззаді них групу зачистки, тобто по можливості вони зачищають. А далі вже заходить трохи важче, тому що вже знають, що позиції не їхні, і вони починають, соответственно, коли заходить група закріплення, група евака, починається більше, типу, обстріл. Вони вже починають ці позиції робити для того, щоб не змогли підійти, тому що штурмова група — це мала кількість людей, а їх проще буде вибити. А як вже закріпиться група, ну, то група закріпа закріпиться, буде важче, тому що закріпляться, соответственно, вже розставлять якісь заграждення мінімальні, щось десь якось підготуються до цього. То от, коли происходить виход штурмовиків і заход в закріплення, це, ну, такий момент напряжений, коли саме більше криють, саме більше щось чудять. Ну, а в подальшому просто вже сидиш і робиш мінімальні ротації для змін людей.
Так нам весело. Нам ж весело, да, всім?
Четвертые сутки уже идут. Четвертые сутки. Уже крыша. Крыша едет. Воды нихуя нема.
Що це?
Ну як?
<laughs> Тільки підарів стріляв, тут трактор зіграється.
Треба було танка зліпити, блядь.
Грядки рішив посадити. Вдруг що, приходьте. По ротації 3-4 дня.
Да.
Були затяги максимальні, там, наскільки я знаю, що сутки двоє, це через те, що там не було змоги дойти. Максимальна була моя особиста, типу, це на восьмий день зранку нам зробили заміну. Чим було важко, тому що дали, це було з Так спонтанно, можна так сказати, виїзд, тому що було дуже мало часу, дали непідготовлених людей. Йому сказали: "Ти йдеш на двоє суток". Хлопець не одівся, з собою взяв всього лише чотири батончика і полтора бутилки води. Закінчилась вода, закінчились сигарети, закінчилось те, що їсти. Ну, і приходилося в останні дні трошки потягувати. Погода дала дождя, то ми взяли з тента, зрізали, ну, зробили дирку, собрали води дождєвої. Повезло, що ще один пограничник був, той більш смілий був. Той міг скинути бронекаску, перебігти в пі***ську позицію і там знайшов сухпай, щоб вони полтора бутилки води тоді знайшли, це був п'ятий день. І як нам передавали сухпай, там сир був, і чи случайно, чи не замітили, чи може там був у них ще таблетки сухого спірта. То ми <clears throat> ота тушонка, що була, банка тушонки, і я з собою взяв банку стекляну тушонки звідси. І щось їх не повикидав, взяв влажні салфетки, попротирав, як міг. Цю воду, що зібрали, це на спірт поставили, сушили. Ну, на телефоні відео є. Весь процес происходив.
А що, кип'ятили ще?
Да, кип'ятили. Ну, поначалу покип'ятили, наскільки ми покип'ятили дві консервних банки, це воно задимів, цей спірт, дихати нема чим, то психанули, потім ждали, поки осадок осідає, так уже це все. Ну так нормально, хлопець був, ну, чудовий, з ним було прикольно, з ним було весело. Перших 6 суток я взагалі не спав. Він, будучи в першу ніч, тільки почалась ніч, він сів на позицію, у нас виходить, як нульова позиція, я збоку, ну, 180 градусів під раз, ззаді наші. Ну, вони ж ходять, роблять простріли, або дрон пробують збити, або простріли роблять, щоб виявити позицію, щоб знати, куди точно вдарити. А я тільки почало сіріть, було година п'ята. Я тільки лягаю, тільки починаю дрімати, тут на мене просто падає тіло, нас вбивають. То я думав, перших троє-четверо суток, що я помру там не від пулі, а то, що в мене серце вискочить. Я з таким дребіжанням рук, ніг випригую туди в окоп, дивлюся, там просто так збоку ходить підарас і одиночними пробує, ну, викликати вогонь в свою сторону. То з ним було в плані цього важко.
Відбувається в голові, в свідомості через 6 діб, коли нормально не спиш, не маєш змоги відпочити?
Ну, нічого.
Усталость.
Бажання спати, особливо коли нема їсти. Це сон снився такий, блін, нікому не розказую, всі ржуть з мене. <laughs> Це що, ну, да, начало сьомої доби була. Я це чисто придрімав, толком ж не пили, і вже шоколадка закончилась, ці батончики енергетичні. Я такий собі сплю, а перед виїздом купив Бьорн і Снікерса. Ну, просто сниться сон, що заходжу в двері, беру Снікерса і запиваю Бьорн. І тут вона мене буде: "Рудік, давай покуримо". Я просинаюсь з того, що в мене борода, ну, тобто мацаю бороду, в мене тут слюна, і так комір весь в слюні. Думаю, та блін, ну ти мені всю лафу спортив, <laughs> поїсти не дав.
Ну, так нормально, всі завжди знали, типу, що в будь-який випадок десь хтось є. Тобто, ну, там ми би не пропали все одно, шоста, сьома, восьма, десята. Воду скинули нам теж були по можливості, тому що навіть якщо будуть скидати, те може бути неможливості, типу, вийти і забрати.
Ну, да.
Зброс з дрона, Максималка тільки цього саме.
З дрона скидали нам.
Нам скинули воду, типу.
Та й так добре, хоч 0,5 на 4 ми тоді.
Ну, у нас майже 0,5 було на 6, але все одно було приємно, типу, що є скинули.
Ну так, да, хоч по глотку можна зробити.
Двоє, а свої скидають попити.
Ну так, да, пописти, поїсти. Ну, хоч щось.
А, ще по снікерсу нам тоді скинули.
А так, в принципі, завжди знаєш, що, типу, на радіозв'язку у тебе хтось є. Завжди в очікуванні того, що, ну, ти знаєш в будь-якому випадку, поки ти там живий, здоровий, то тебе прийдуть поміняти в будь-якому випадку, тому що треба держати позиції, всі чудово розуміють, чим більш уставша людина, тим більш слабна позиція.
Ви ще довше, да, доводилося вам залишатися на позиції?
10 суток. Не могли вивезти. Ми одну позицію поміняли, на другу перейшли, там відсиділи, і на третю перейшли. Дуже вже важко було. Вже сиділи там, вже і галюни вже ловили.
Да, воно ж шум, кіпіш. Ну, ми з різницею в сутку, вони, виходить, з 30-го на 31-го їхали, а ми з 31-го на 1.
Ну да, ви на другі сутки поїхали.
З 18-го року на контракті. Спочатку призвався на строкову службу у Десну, у другу танкову, після чого попав в президентську бригаду, в батальйон почесної варти, другу роту. Пробув парад 18-го року, пошкодив меніск, перевівся в перший спеціальний батальйон. Там же ж підписав контракт відразу, почав служити, почалися учебки, трохи кататися по учебках, по всьому. У 20-му році женився і в грудні уїхав в ротацію на рік і вісім. Повернувся звідти, вже була повномасштабка, застав повномасштабку в Донецькій області. Пробув майже рік в Київській області, проводячи навчання, виїжджаючи за кордон на навчання, повишаючи свої навики. І зараз приїхав обратно сюди захищати свою сім'ю. Ну, маю четверо дітей. <laughs> Важко, але в мене жінка була підготовка. <laughs> Вона заздалегідь готувалася. Ну, це в мене друга жінка. Я готовий, ну, в Донецькій області ми разом з нею зійшлися, вона зійшлася повномасштабка, і в мене такої, як другої свадьби не було. Я просто подав рапорт, як дозволили, типу, щоб самі розписуватися. Я подав рапорт, мені його пропечатали, я відправив почтою, вона розписалась сама. І, ну, тобто, вона знала, що все одно я, типу, буду готовий, тому що я завжди казав, що я буду готовий їхати сюди.
Потім приїхав сюди, я завжди підготавлював, типу, що я буду їхати, я буду їхати, тому що я рвався, довгий час не пускали. Вона до цього була готова, спокійно відносилася, коли вже сказали команду, що все, я їду, просто поїхав, зібрав речі, обнявся, поїхав і все. Ну, з жінкою проще, з дітьми важче. Важко, коли ти приходиш, а в тебе син спрашує, типу, папа, ти вернешся, не хочеш тебе пускати, за тебе боюсь. Ну, ти просто стоїш біля дитини, плачеш разом з дитиною.
Да.
В цьому плані важко, з дітьми важко, того і десь, якщо є змога вирватися, ну, то есть, морально важко, типу, виїжджати звідти, але потім обратно стаєш, від'їжджаєш від дому, починаєш включати холодну людину, відчуття далі, і про це забувати, не думати, з ким не говорити. Так само тут більшу часть, ну, по більшу часть скандал, ну, в моєму плані деякі хлопці, з ким спілкуюся, скандали в сім'ях із-за того, що, ну, що ти їй розкажеш тут? З хлопцем можеш посидіти, поспілкуватися на ці теми, а з дружині, що ти теж розкажеш, що там сталося, щоб вона більше хвилювалася за це все. Старайся менше десь там не подзвониш, там раз, ну, два рази на день подзвониш, як є можливість. Щоб менше, то есть, про це все якось спілкуватися, щоб менше переживала за тебе. Менше знає, крепче спить. А в плані дітей то це важко завжди, коли вони дзвонять, коли вони плачуть, щось тобі десь хочуть розказати. І не дуже.
А ваша родина як?
Та що, переживає постійно. Діти так само, коли папа, там, особливо менший, папа, коли приїдеш, коли приїдеш. Скажи командиру, нехай відпустить. Кажу, як буде можливість, приїду. Дочка то старша, всього 18 їй стукнуло. Взагалі хоче або на воєнне, або, каже, в армію йти.
Як ви до цього ставитеся?
Та я кажу, на що воно тобі? Лучше собі там підеш там на якусь другу професію. Ну, служити кого не треба.
А ви служили до мобілізації? Проходили таку службу?
Срочку?
Ну, ще колись.
Да.
Давненько.
В 96-му. Пограничні війська це я був, тільки в нас резервний батальйон був. Нам сказали, в случай війни будете окопи копати. Так воно і вийшло.
Ви серйозно сприймали, що там?
Та ні, серйозно не сприймав. Думав, яка війна, які окопи. А воно бач, як вийшло. Та я ці слова вспоминаю це постійно.
Там ще деякі, типу, горять, я патріот, я то, я сьо, типу. А тут ти вже перше время ти прийшов на азарт, ну, то есть, так, ну, як спілкуюся більше з хлопцями, типу, на азарті відбить, убить, то есть, тримати свою цю позицію. А зараз воно просто стає сіра буденність, воно дійсно для тебе як вже робота. Тобто патріотизм є, все є, типу, але воно наскільки все вже стало сірим, коли ти знаходишся тут, ну, це все просто сіра буденність. Так само, як вдома, там, мені треба встати в 6 часов і піти на роботу.
Так само такого плану, тільки то, що ще тримає патріотизм, це все. Тобто воно все присутнє, але воно не так все викидається, типу, так як там, щоб її відкричати, я патріот і все зроблю. Тобто це тут вже немає, то важко відповідати на це питання, типу, чи є патріотизм, чи немає патріотизму, як воно переросло. Ну, переростає, якщо ти постійно в одному, ну, тобто, в одній сфері, то воно так і переростається, вже стає як та сіра буденність. Просто робота. Прийшов, зробив свою роботу, за яку тобі вдячні, за яку ти знаєш, що тобі всі вдячні, і ти будеш працювати далі в цій самій сфері, ну, тобто, на цій самій надії, ти з допомогою цієї роботи виб'єш їх за наші кордони. Тобто, а потім вже можна казати, що нічого собі, я патріот, і це зробив, і все буде хорошо. Десь такого питання, як сказати, ну, такої відповіді, як воно переросло, як що зараз відчуваєш, це ніхто не дасть цієї відповіді точної.